Кажу, більше приміщення треба трошечки.
Молодий чоловік, будь ласка, заспокійтесь.
Я спокійний, до вас не доходить, ви якийсь неадекватний.
Ініціативна група, будь ласка, будь ласка, заходьте
Та тут зараз задихнемося.
До вас прийшло сто людей, ви завели коморку два на два.
ініціативну групу.
Хлопці, то давайте його відведемо в актовий зал.
Яка ініціативна група?
Витягуйте його звідти.
Виходимо в актовий зал, будь ласка.
Витягати його за грудки на дві.
Щоб вся преса могла зайти, щоб активісти могли зайти, позадавати питання.
Витягуйте.
Дивіться, тут навіть частина журналістів не зайшла, ви тут розсілися самі.
В такому тоні я з вами спілкуватися не буду.
Тягніть його сюди.
Я кажу, виходьте, по-хорошому виходьте в актовий зал і будемо там спілкуватися.
Спілкуюсь з ініціативною групою. Не потрібно, не потрібно кричати.
Я кажу, виходьте в актовий
Заспокійтесь.
Що він дурачка грає, люди добрі?
зал, будемо там спілкуватися. Чого ви тут розсілись, блін?
Я приймаю громадян.
Отже, неприйомний день.
Заспокійтесь.
Слуга народу, блін.
Слухайте, ви якийсь неадекватний, чесне слово. Ви трьох журналістів хочете вислухати, чи людей, які до вас прийшли?
Юноша, заспокійтесь. Заспокійтесь. Я відповім на всі запитання. Будь ласка, ініціативна група.
Перше питання, чого ви ведете себе неадекватно?
Пропустіть ініціативну групу.
Вислухайте людей, вийдіть в актовий зал.
Значить,
Я чекаю.
Ребята, спитайте у працівників прокуратури, о, ви там обороняли двері, де у вас актовий зал? Ми його зараз занесемо туди.
да- давайте таким чином. Я е, спокійно.
Руки від мене. Я вас вислухаю.
Не, немає ніяких.
Не, не потрібно мене чіпати.
На сьогоднішній день є сьогодні місце більше, де ми можемо зустрітися без проблем.
Ми хочемо теж чути голосніше.
Ідемо.
Ну, звісно, та одні других тільки кити.
Виходимо, будь ласка.
Я буду приймати тут ініціативну групу.
До нього що, не доходить чи що, я не розумію. До вас прийшло сто людей, блін, повагу майте!
Будь ласка, не кричіть.
Це що за хамство таке, розсівся тут барін?
Не, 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 не потрібно, не потрібно кричати.
До тебе прийшло куча народу. Ти кого збираєшся приймати?
Не потрібно.
Яка ініціативна група? При... Приїхали люди з усіх міст України. Виходимо в актовий зал, будемо спілкуватися там. То виходимо, будь ласка, вперед!
Попросіть ініціативну групу.
Саме головне не бійся.
Ну я не розумію.
Вийдіть як, як українці.
Я не боюсь.
Немає ініціативної групи. Виходь звідси в актовий зал.
Для чого ви усугубляєте?